Підтримка військових, ветеранів та медиків. У Вінниці напередодні Великодня заморожені піци передали обласному медичному реабілітаційному центру ветеранів війни та радіаційного захисту. Напівфабрикати отримало місто від партнерів з Німеччини. Їх благодійний фонд «Вінниця – комфортне та безпечне місто» у співпраці з Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом розділили між родинами захисників, переселенцями, багатодітними сім'ями та вкотре підтримали і медичний заклад.
В цей раз приїхало майже десять тонн, але вони були розподілені не тільки на місто Вінницю, а ще і на чотири територіальні громади Вінницької області. Частина допомоги ми надали хлопцям, які зараз проходять реабілітацію в цьому центрі, лікуються і проходять реабілітацію. Ну і відповідно ми не могли залишитися осторонь і не привітати тих, хто працює в цьому реабілітаційному центрі, хто турбується про наших захисників і захисниць.
З початку повномасштабного вторгнення фонд постійно підтримує медичний центр. Заклад отримав функціональні ліжка, діагностичне обладнання, ліки, смаколики та різні розхідні матеріали.
Піклування сьогодні потребує кожна людина, і приємно, що піклуються за наших захисників і захисниць, а також за медичну спільноту, за наших працівників нашого центру.